Перевіримо, наскільки добре ти знаєш свій організм. Поїхали? Скільки кісток має череп людини? Череп людини складається з 29 різних кісток. Чиє серце б'ється швидше, жіноче чи чоловіче? Насправді, жіноче серце б'ється швидше, аніж у чоловіка. Скільки треба хвилин людині, аби заснути? В середньому людині вдосталь 7 хвилин, аби впасти в сон. Чи може людина чхнути з відкритими очима? Так чи ні? Неможливо чхнути з відкритими очима. Спробуй. Скільки відсотків кальцію в наших зубах? Виявляється, 99%. Після народження дитини, коли у дітей з'являються колінні чашечки? Вони з'являються у віці від 2 до 6 років. Скільки в тебе правильних відповідей? Напиши в коментарях. Було цікаво? Став лайк та підпишись. А попереду ще дуже багато цікавостей.